Smeg – один із найвідоміших брендів елітної побутової техніки. Історія бренду розпочалася ще у 1948 році, коли Вітторіо Бертаццоні заснував металургійний завод «Smeg». Між іншим, бренд «Smeg» і досі належить сім'ї Бертаццоні.
Відмінною рисою техніки SMEG від початку заснування і до сьогодні є преміальний дизайн та акцент на технологічній складовій. Для прикладу, ще в 50-х роках SMEG випустив одну з перших газових плит з автоматичним підпалом, запобіжниками та таймером. То було революційно.
В останнє десятиліття своєї історії компанія SMEG сконцентрувалася на виробництві дрібної побутової техніки, серед якої, як ви бачите, чайники, тостери, міксери та інша дрібна побутова техніка для кухні. У сьогоднішньому відео ми розповімо про неї детальніше. Електрочайник SMEG – це не просто про кип'ятіння води, це повноцінний елемент інтер'єру. До речі, цей чайник доступний більше ніж у 14 кольорах, від соковито-червоного, як у нас на огляді, до ніжно-кремового.
Це чайник, який створює особливу атмосферу за столом. Уявіть, що ви прокидаєтесь вранці, відкриваєте штори, і перші проміні сонця пробиваються до вашої оселі. На кухні вас вже чекає круасан та улюблений зелений чай. Поруч зі сніданком на столі чайник SMEG в ретро-стилі. Він ідеально пасує для таких моментів. Проте серед технологічних фішок чайника можна виокремити наступні.
Що стосується безпеки, то вам не варто переживати, він не увімкнеться, якщо в чайнику відсутня вода, а також має плавне автоматичне відкривання кришки. Lexus у світі чайників.
Зручність вимикається при 100 градусах та при знятті з бази. Довговічність – це корпус з нержавіючої сталі та знімний фільтр, що миється також з нержавіючої сталі.
За ручкою чайника є спеціальний важіль для увімкнення, а також індикатор рівня води. Цей чайник вміщує в себе 1,7 літри і створює особливу атмосферу на кухні. Тостер SMEG виконано в аналогічному ретро-стилі. Як і чайник, він має багатий вибір кольорів. З таким тостером зображення затишних кухонь з Pinterest ніби оживають на вашій власній кухні.
Крім естетичної складової, цей тостер може похвалитися великою кількістю практичних фішок. Підійде для приготування сендвічів, підігріву паніні, фокаччо або бріоші. Підтримує функції підігріву, розморожування та багель, коли хліб підсмажується лише з одного боку. Має 6 рівнів підсмажування, має знімний піддон для крихт, а скибки хліба автоматично центруються всередині тостеру.
Корпус виготовлено з нержавіючої сталі та покрито високоякісною емаллю.
Крім того, з цим тостером ви можете використовувати додаткові аксесуари, наприклад, тримач для сендвічів чи решітку для підігріву паніні. Проте ці аксесуари потрібно буде придбати окремо.
До речі, більшість кольорів електрочайників SMEG співпадають з кольорами тостерів SMEG, тому ви можете придбати цю техніку в стилі 50-х в одному кольорі. Якщо ви так само, як і я, полюбляєте насолодитися зранку свіжою кавою, то компанія SMEG має для вас ідеальне рішення. Показати його в роботі допоможе нам сьогодні шеф-бариста нашого Juice Bar 17A Євгеній Кононюк.
А я вам розповім про характеристики. Готовий варити?
Да, звичайно.
Це автоматична кавомашина, тому вона все робить за вас. Достатньо лише вибрати відповідну програму. Ви можете запропонувати гостям чи потішити себе такими видами кави: рістрето, еспресо, чорна кава, лунго, американо. А завдяки функції капучинатора ви можете готувати улюблені лате, капучино чи флет вайт.
Передня панель кавомашини виконана у мінімалістичному стилі, тому на перший погляд навіть не віриться, що вона може готувати таку різноманітність напоїв.
Є можливість регулювати висоту для різних чашок, що дуже зручно, якщо кавомашина розташована в офісі і всі використовують власні чашки. Цю кавомашину оснащено резервуаром для зерен на 150 грамів, автоматичною системою ополіскування та капучинатором з нержавіючої сталі.
Також перевагою цієї кавомашини є компактні розміри. Завдяки такому компактному апарату ви завжди отримаєте свіжо змелену та свіжо зварену каву. Крапельна кавоварка Smeg Retro Style ідеально підійде для гурманів, бо дозволить вам приготувати фільтр каву, яка останнім часом все більше набуває популярності.
На корпусі кавоварки є LED-дисплей та годинник. Також вона оснащена селектором інтенсивності аромату. У скляній чаші можна приготувати до 10 чашок кави, що підходить для сім'ї чи офісу. Також є функція 4 чашок, що ідеально підходить для невеликої компанії. Є функція підтримання температури підігрівання, яка зберігає чашу з кавою в теплі протягом 40 хвилин після приготування.
В комплекті з крапельною кавоваркою є мірна ложка для кави. Також є комплектний багаторазовий фільтр корзина, проте ви можете використовувати і одноразові паперові фільтри для фільтр кави.
Крапельна кавоварка SMEG дозволяє приготувати каву з можливістю обирати інтенсивність аромату, щоб задовольнити як любителів м'якої кави, так і тих, хто обирає більш насичений смак.
Якщо ви полюбляєте власноруч брати участь у приготуванні кави, то ріжкова кавоварка SMEG підійде для вас найкраще. Вона дозволить приготувати усю лінійку напоїв на основі еспресо за власним смаком.
Кавомашина оснащена системою термоблок, яка прискорює вимкнення кавоварки та нагрівання води. Система приготування капучино дозволяє змішати пару, повітря та молоко в маленькій склянці для приготування густої піни. До речі, сталеву підставку можна зняти для легкого очищення та для розміщення високих склянок. Дуже зручною є панель керування, яка знаходиться на верхньому торці кавоварки. Тут три клавіші, де ви можете вибрати звичайне чи подвійне еспресо, а також активувати функцію пари. Кавоварка має резервуар для води на 1 літр, який розташовується на задній частині пристрою.
Як ви зрозуміли, ріжкова кавоварка SMEG – це ідеальне рішення для гурманів, які люблять починати свій ранок з кави. Без перебільшення планетарний міксер – це мрія кожного кухаря, адже такий апарат гарантує однорідну ідеальну суміш. Окрім усіх технологій, що реалізовані в цьому пристрої, він ще отримав особливу відзнаку за унікальний дизайн.
Планетарний міксер SMEG має функцію плавного старту, тому продукти, які поміщені в чашу, не розбризкуються на старті змішування. А коли головка змішувача піднімається, то обертання блокується.
Сам пристрій виготовлено з алюмінію, а от чаша пристрою виготовлена з нержавіючої сталі.
Разом з міксером є набір аксесуарів: вінчик з нержавіючої сталі для збивання легких продуктів, алюмінієва насадка для збивання щільних продуктів, алюмінієвий гачок для тіста, чаша з нержавіючої сталі та пластикова кришка для чаші.
Також у вас є можливість встановити інші комплектні насадки для різних видів змішування.
Планетарний міксер SMEG має 10 швидкостей, тому його можна налаштувати для змішування різних інгредієнтів.
Поглянувши на різні позиції дрібної побутової техніки, виникає логічне запитання, чому SMEG знаходиться у вищому ціновому сегменті, ніж пристрої інших виробників? Що ж, можемо виокремити декілька пунктів. По-перше, це історія. Компанія на ринку вже більше 70 років і останнє десятиліття особливу увагу присвячує дрібній побутовій техніці. По-друге, це надійність. На всю техніку SMEG розповсюджується гарантія протягом 2 років, а також термін експлуатації та підтримки становить 10 років. Тобто, придбавши, наприклад, тостер, ви можете розраховувати на його ремонт чи заміну деталей протягом 10 років. По-третє, це дизайн. У компанії SMEG працювали та нині працюють провідні дизайнери Італії та усього світу. Тож ця техніка ніби створена для стрічки Instagram або ж Pinterest, а ретро-лінійка цієї техніки відома на увесь світ. Далі це кольори. Ви можете обирати серед унікального різноманіття кольорів, щоб ця техніка 100% вписалася в інтер'єр вашої кухні. Деякі пристрої доступні більше ніж у 15 кольорах. Далі це безпека. В усіх пристроях SMEG велика увага приділяється безпеці, починаючи від заокруглених граней та прорезинених ніжок і закінчуючи тим, що, наприклад, чайник не запуститься, якщо в ньому немає води, а планетарний міксер не увімкнеться, якщо його головка піднята. І наостанок це, звісно, преміальність. Вся техніка SMEG – це про високу якість, увагу до деталей та використання найкращих матеріалів від затемненого скла та міді до алюмінію та нержавіючої сталі. Друзі, як ви вже зрозуміли, техніка SMEG – це преміальне рішення, яке буде точно виділятися на фоні інших виробників. Якщо у вас залишились якісь запитання, то задавайте їх в коментарях і, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.